Ігоре, багажник! Відкрився багажник, зупини машину! Марина вигукувала, але сама вже розуміла, що все пропало. Речі на ходу з багажника випали на трасу, і машини, що їхали за ними, напевно, їх не помітили, і подарунки, і гостинці, на які вони відкладали останні 2 місяці. І червону ікру, і сьомгу, і дорогу буженину, і багато всього того, що вони дозволяли собі тільки на великі свята. Сумки з дорогими продуктами та подарунками лежали у багажнику зверху, щоб вони не пом'ялися. Речей набрали багато, їхали на всі свята в село до бабусі Ігоря. На трасі пробки, багато хто рвонув за місто. Машини їдуть щільно, одна за одною, не дуже швидко. Але зупинитися одразу складно. Так що все, що випало, схоже, пропало. Діти, які сиділи на задньому сидінні, почали хвилюватися, дивлячись на засмучену маму. І теж розплакалися. Марина дітей заспокоїла, а Ігор пригальмував, притиснув машину до узбіччя, і вони нарешті зупинилися. Надія ще теплилася, а раптом все відлетіло на узбіччя. Вони пройшли узбіччям назад, але, звичайно, все марно. Шукати немає сенсу, тільки час витрачати. Все, не бери в голову. Нема то нема, значить, інше купимо, зрозуміла? Та й взагалі обійдемося, побачивши, як засмутилася Марина, сказав Ігор. Це все річ наживна, пішли в машину. А то он сніг, який повалив, аж темно стало, а дорога попереду ще важка. Але всю дорогу, що залишилася, Марина мовчала. Ну що тепер сварити Ігоря, що багажник погано закрив? Так у них машина стара, ось от він і відкрився, тримає погано. Вона то намагалася не думати про те, що сталося, то випускала сльози. Ну прикро ж як. Вона економила, щоб все купити, спробуй тут стриматися. Ну чому їй так не щастить, то одне, то інше. Звичайно, буває і гірше, але хіба не прикро? Ще Марина згадала, що подарунок бабусі Ігоря, теплий, пухнастий, дуже гарний плед, теж був там у багажнику, і їй стало ще більше прикро за таку велику втрату. До села вони приїхали вже опівночі. Думали, що не дочекалася їхня бабуся Марія, спати лягла. Але над ганком яскраво світився ліхтар, а з хати одразу вискочила бабуся та її сусідка Зіна. Ну, нарешті приїхали, слава тобі, Господи! Бабуся тут же кинулася цілувати всіх по черзі. Мариночко, Ігоре, ну слава Богу, а то ми тут вже не знали, що й думати. Ігоре, золотий ти мій, а де ж ваші Іван з Іринкою? Та ось вони, мої дорогі, слава тобі, Господи, все добре.
Бабуся, та все загалом нормально. Що це ви так сполошилися? Ігор приобійняв бабусю. Ідемо в будинок. Сніг же який мете. А ти тільки пальто накинула. Холодно ж. Ти чого така нервова? Бабуся рукою махнула. Та ми тут з Зіною весь вечір вас відмолювали. Ти не смійся тільки. І не кажи, що так не буває, ще як буває. Видіння мені було сьогодні, Ігоре, ну як наяву, на власні очі. А побачила просто немислиме, мені аж зле стало. Так от, задрімала я по обіді, раптом бачу, наче наяву ваша машина летить з дороги вбік кудись. І сталася біда. Прокинулася вся мокра і холодна, чую погане видіння, весь день до цього зле було мені, якось недобре і тривожно. А тут Зіна якраз зайшла, мовляв, твої що, не приїхали ще? Бо її син із сім'єю вже тут. Я сама не своя, нічого сказати не можу, аби як їй видіння своє пояснила. Зіна мені відразу. Погане діло, каже, відмолювати їх треба, може, не пізно ще. Ось ми з нею і просили, молили весь вечір Господа Бога, щоб ви здорові дісталися. Та до Миколи Чудотворця зверталися, щоб доїхати вам. Значить, допоміг. Не знали, чим і відкупити вас, аби тільки добре закінчилося. Ну і слава Богу. Вже й не знаю, як і відмолили, чим відкупили, тільки бачу, що всі ви живі та здорові. Твоя правда, бабусю, погодилися Марина та Ігор. А якщо комусь наші гостинці дісталися, а не пропали, то хай будуть лише на радість, значить, їм потрібніше. Новий рік зустрічали великою компанією та багато накритим столом. Своя ароматна картопля, квашені помідори та хрумкі огірки. А оселедчик під шубою та качка запечена, просто пальчики оближеш. Ну і, звичайно, бабусині знамениті пиріжки. Іван та Іринка весь вечір тягали теплі пиріжки з великої каструлі біля грубки, їм більше й не треба нічого. Вдень по снігу накаталися із сусідськими дітьми. У всіх очі вже злипаються, але вони все одно їх не закривають. Скоро 12, треба ж побачити, як Миколай під ялинку подарунки покладе. Бабуся Марія сміється, обіймає правнуків і своїх, і Зіни. Щастя то яке, всі вони разом, це ж найголовніше. А десь в забутому Богом селі на три будинки у цей самий час за накритим їжею столом сиділи дві старенькі бабусі, дві сестри Надія і Вірочка, та дід їхній сусід Василь. Виживали вони як могли, рідних нікого нема. Влітку ще туди-сюди, хоч грядку малесеньку та й посадять, а взимку лютий холод, важко одним стареньким. Але тримаються люди похилого віку і не здаються. Головне, не зовсім одні, разом вони. Дід Василь ялинку приніс, на столі їжа є, хоч і проста, але є. А до обіду дід Василь пішов сухих дров для розпалювання грубки в лісі набрати.
Зв'язав дід гілки сухі, на саночки склав. І тут дивиться, а з придорожньої кучугури видніється щось дивне. Підійшов, схопив за лямки. Сумка велика. Відкрив її дід Василь, а в сумці чого тільки нема. Делікатеси якісь червоні, і рибка, і м'ясо. А на дні сумки плед хутряний, білий, як сніг, м'який і теплий. Озирнувся дід Василь. Немає нікого поряд. Поставив сумку на санки та повіз додому. Розстелив перед Надією та Вірою плед, грубку затопив, страви на стіл поставили. Я вже й не сподівалася, що ще колись у житті таку смакоту поїсти зможу, дивувалася Віра. Та й теж не вірила, що таке диво станеться, відповідала їй сестра Надія. Думаю, це Господь нам послав. Видно, за життя скромне нам така нагорода. Може, й поживемо ще. Та на справи його подивимось та й порадіємо, підсумував мудрий дід Василь. Тому ніколи не варто шкодувати про загублені речі. Можливо, це Господь допоміг, дав можливість відкупитися від неминучої тяжчої біди. Треба не шкодувати, а лише радіти з того, що, можливо, зберегти вдалося щось набагато цінніше.